Напекли, наварили, наготували. Втретє у Дрогобичі відбувся фестиваль галицьких традицій та різдвяних страв «Газдиня Фест». Столи прогинались від смаколиків, а очі розбігались від їхньої різноманітності. Пляцки, тістечка, пампухи, грибна юшка із кручениками, куття та гучна коляда. На фестивалі було і смачно, і милозвучно для душі. Кожна із господинь до дійства підійшла серйозно. Наготували смаколиків за домашніми рецептами та задекорували столи.
Ми багато пекли вдома пляцки, пампушки, всі свіженькі, м'якенькі, пухкенькі. Хочемо вам запропонувати і все попробувати. У нас все дуже смачне. Ми дуже старалися.
І в наші тістечка не прості тістечка, це тістечка такі, коли готувалися з гарним позитивом, з гарним задумом. Ми всі прагнемо що? Ми прагнемо перемоги, правда? І я казала, кожен пампушок, хто з'їсть, це бажання забажає, воно виконається. І віримо в те, що ми зберемося всі ще разом і будемо святкувати нашу перемогу.
Цьогоріч на даному столі представлено міська бібліотека для дітей і бібліотека Чорновола, оскільки бібліотеки громади доєднуються окремо. Такі фестивалі, звичайно, є корисними, тому що зараз вся наша допомога йде Збройним силам України, і ми в різний спосіб намагаємося зібрати кошти.
Свої кулінарні шедеври на «Газдиня Фест» цьогоріч презентували понад 30 колективів учасників. Це господині навчальних та творчих закладів Дрогобича і Стебника, а також сіл Дрогобицької громади.
Ми представляємо Дрогобицький науковий ліцей імені Богдана Лепкого. На наших столах красуються ошатно галицькі страви, пампухи, пляцки. Сьогодні ми презентуємо автентичну страву нашого столу – яворівський пиріг з начинкою із гречки та картоплею. Тому ласкаво просимо, запрошуємо до нас на нашу галицьку гостину.
В нашому селі Рихтичі дуже багато творчих людей і дуже гарні господині у нас є. І ті вироби, які ви бачите, і то морозиво, і тих таких чоловічків, і пампухи, і наш кекс, то все готували нам молоді господині. Так що ми дуже радіємо, що традиції вони підтримують.
Усі страви та випічку за фірмовими рецептами вправних господинь на гастрономічному фестивалі можна було не лише дегустувати, але й придбати і тим самим скласти донат для ЗСУ. Частування оцінювали члени журі. Головою журі була відома українська акторка та громадська активістка Римма Зюбіна.
Це є коляда, це є наші традиції. І разом з колядою завжди було гостування. Да? Ми не піємо, ми гостимося. Так? І звісно, що саме тут ці традиції збереглися і примножилися ще іншими культурами. І таких пампухів смачних, як це можна на Львівщині спробувати, ну, їх ніде немає. Ну, насправді, навіть приїхати дівчатам з районів, показати, що вони вміють, як вони це все зберігають, як вони це все випікають. Це дуже важливо.
Цьогоріч у фестивалю надважливе завдання. Окрім популяризації автентичних галицьких традицій та різдвяних страв, підтримка наших воїнів. Виручені від продажу смаколиків кошти передадуть 67-му батальйону територіальної оборони.
Мета цього фестивалю – пропагувати кухню нашу, галицьку, бойківську, лемківську, наші традиції, показати, що не тільки багаті ми якоюсь територією, якимись своїми вчинками, а своїми традиціями, своєю культурою. І я розумію, є певні суперечності, хтось поділяє одну сторону, хтось поділяє другу, але ми повинні згуртуватися заради того, щоб пришвидшити перемогу, щоб нарешті запанувало на нашій країні мир та спокій, і ми дочекалися такої бажаної перемоги.
А ще є задум із оригінальних рецептів, зібраних на «Газдиня Фест», надрукувати книгу страв до різдвяного столу. Дійство підтримує та щорічно патронує міський голова Дрогобича Тарас Кучма.
Дуже багато питань є, чи треба під час війни проводити, чи не треба. І знаєте, коли ми бачимо, що роблять московити з нашою землею, коли вони знищують нашу культуру, коли вони спалюють наші книжки, коли вони знищують нашу архітектуру, коли вони знищують наші пам'ятники, такі фестивалі не просто треба, а їх необхідно проводити, тому що це є один з елементів захисту нашої культури. І цей фестиваль саме головну місію виконує. Ми збираємо кошти для того, всі кошти, все, що тут робиться, все, що тут люди приготували своїми руками, продасться, віддасться. Всі кошти будуть передані нашим Збройним силам для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Тому той фестиваль надзвичайно важливий.
Відвідувачі фестивалю в один голос стверджують, захід яскравий, смачний, багатий на традиції та допомагає об'єднати зусилля у допомозі воїнам.
Я вважаю, що такі фестивалі треба проводити, тому що вони продовжують наші традиції і, в принципі, показують, що ми українці, ми сильні, ми разом і нас нічим не зламати.
Фестиваль дуже гарний, це популяризує нашу українську культуру, наші звичаї і допомагає нам всім зібратися в такий нелегкий час і задонатити для наших воїнів. Це саме найголовніше зараз, сьогодні наша перемога.
Насправді за останній рік багато подібних фестивалів відвідала, але відвідала, власне, не в Україні, а в Канаді, що дивує дуже приємно і вражає. А сьогодні ну, втриматись важко. Якщо ви на дієті, ви сюди не йдіть, тому що смачно, красиво, дівчата гарні. Я сподіваюся, що ми добряче задонатимо на ЗСУ, не тільки посмакуємо пампухами.
А й щорічно будемо допомагати країні боротись з ворогом.
Кульмінацією заходу стало визначення переможців фестивалю. Кращих газдинь фесту обирали у кількох номінаціях. Найкраща господиня 24-го року. Тут перемогу здобув Дрогобицький науковий ліцей імені Богдана Лепкого. Найкреативніша господиня – Центральна бібліотека імені В'ячеслава Чорновола. Найщедріша газдиня – колектив гімназії номер 8, газдині глядацьких симпатій, представниці народних домів сіл Лішні та Дережич. Колядки від відомих дрогобицьких колективів та творчих дітей міста доповнили різдвяну атмосферу всього свята.